Всім привіт українському Ютубу! Ви на каналі Все можливо, і з вами я, Віталя. І три місяці я вже не випускав відео. Як я вам обіцяв, я займався три місяці е, програмою по набору маси в домашніх умовах, без тренерів, без різних е, добавок, без всякої фармакології, без допінгу. Одне єдине, що я дотримувався дієти, як можна сказати, я пер, старався переїдати і додавав в своє харчування протеїн. Протеїн будь-який я вибрав собі, який мені більше сподобався. Я вибрав штатовський фірму, ну, можете подивитися в інтернеті, це не буде рекламою. Ось, ви можете вибрати будь-який. І ось я поділюся з вами своїми результатами. І в кінці, або можна і зараз, поділюсь, буде десь чи з тієї, чи з цієї сторони, програмка, по якій я все це робив. Як ви знаєте, я це піддивився або дивився відомого, а може і не дуже відомого блогера. Є такий Денис Борисов. Отже, в нього була програмка тримісячна, дев'яносто днів по набору маси. Програмку я вам покажу тут, і саме по ній я займався, і включаючи своє харчування. Свої фотографії теж я тут викладу на цьому каналі, щоб ви бачили, який я був на початку. А на початку свого тренування я був десь приблизно кілограм, не приблизно, я зважився, це було сімдесят п'ять сімдесят шість кілограм. А, і через три місяці після тренування я став важити вісімдесят чотири кілограма. Так, не це не тільки суха м'язова маса, не тільки м'язи, там була і жирова прослойка, вірніше є ще жирова прослойка. Я вставлю фото свої, який я був до і який я, яким я став. Ну і не знаю, чи це доцільно, чи ні. Але зараз я ще теж покажу, отже, я зараз після тренування трішки змінив програму і покажу, який я зараз є після тренування. Але ще я хочу показати, що ще після трьох місяців, яким можна стати або яким я буду. Відносно цього кожен вдома може зробити собі висновки і кожен сам може займатися. Отже, можемо дивитися, що це, який, який я є. Я не знаю, чи доцільно, чи YouTube таке пропустить, але я думаю, що пропустить. Я не знаю, як, як вам видно, чи, чи не видно, чи падає світло правильно. Е, Але маємо, маємо, що маємо. Одне єдине, що там тренувались по цій програмі е, основні групи м'язів, це були груди, це була спина, спина і це були ноги. Присід там робив і е, присідання, і розгибання ног е, в такому тренажерчику я ставив тут спеціальний такий е, з навантаженням, він розгибає ноги на передню частину ніг. Ось так, що ми можемо, що ми можемо наблюдати. А фото до, або якщо просто розслабленим, фото до я вставлю, я вставлю теж або на початку, або в кінці ролика все вам підпишу. Отже, висновок такий, що дійсно можна вдома займатися без тренера або з тими, з тими знаннями, які знайдете в мережі. Потрібно все аналізувати, продумати і пробувати, пробувати, не лінитись. І насправді будете мати гарну форму, гарне тіло. Одне єдине, що всі вправи, вправи потрібно передивитись і виконувати правильно, аби не нашкодити собі і не, нічого не, не порвати ніякий м'яз і не потягнути ніякий м'яз. Головне не більша вага, а щоб все досконало правильно робилося. Нехай буде то менша вага, не ганятися за вагою, але щоб було, були всі вправи виконувалися правильно, без, без, як там кажуть, без читінга. Без читінга. Ну, хоча читінг — це просто розкачування, я так розумію, трішки допомагати собі. <clears throat> Отже, должна бути правильно, правильне виконання вправи, саме головне. Як бачимо, як бачимо, стараємося, пробуємо, а через три місяці я зміню програму і покажу теж, що з цього всього вийшло. Ну, от, шановні, з вами був Віталя. Підписуйтесь на мій канал, можете коментувати або показувати, розповідати свої історії. І на все добре, все можливо. Все можливо, якщо захотіти. Все можливо. Мир вам!